Бачимо сьогодні, що навіть в європейських країнах, ми зараз не оцінюємо там їхню орієнтацію, там пропутінська, не пропутінська, ми просто констатуємо кризу в політичному Євросоюзі, коли крайньо ліві, крайньо праві партії сьогодні фактично перемагають на виборах в Європі. Ми бачимо сьогодні, що Росія та ж сама, вона повністю ламає всі міжнародні норми і веде абсолютно, скажімо, свою імперіалістичну політику. Ми бачимо, яка сьогодні є ситуація на Близькому Сході, коли, до речі, про це мало говориться, але там фактично зараз відбуваються тектонічні зміни, і та ж сама ця ісламська держава, яка там фактично зараз повністю захоплює все більше і більше територій, здійснює свій контроль над Близьким Сходом, і багато інших факторів, вони говорять про те, що світ буде переділятися. Уже не буде такого якби однозначного ідеологічного геополітичного диктату. Все дуже швидко змінюється. І тому з'являється шанс, в тому числі в Україні зараз, на побудову націоналістичної держави, який би, очевидно, що це невигідно не тільки Росії, це невигідно Європі, це невигідно іншим а, таким світовим гравцям, але з огляду на це загальне розхитування ситуації в світі і з огляду на очевидний крах ліберальної ідеології в світі сьогодні, що показують, знову ж таки скажу, навіть вибори в Євросоюзі останні, це показує, що у нас такий шанс з'являється. І нам було б гріх цим не скористатися. І е, тут якраз нам треба е, говорити про те, що ми маємо чітко сформулювати, націоналісти мають чітко сформулювати політичну мету, тобто, що ми розуміємо під націоналістичною революцією і націоналістичною державою, що ми, е, власне, в конкретних політичних тезах під цим е, бачимо, і боротися за те, що називалося в те, що можна умовно назвати гегемонією, боротися за перевагу в ідеологічній боротьбі, боротися за перевагу в суспільному а, дискурсі, в громадській якійсь сфері і політичній, звичайно. І от коли е, ми цю сформулюємо чітку політичну мету, коли ми реалістично пояснимо, що сьогодні означає а, націоналістична держава, наприклад, навіть елементарно можемо дати чітке пояснення, як ми будемо демонтовувати, приміром, олігархічну систему в Україні, які конкретно кроки це передбачає і яку систему ми будуємо взамін олігархічної, конкретно. Тоді ми зможемо дійсно, от сформулювавши ці цілі, можемо говорити про те, що наша ціль буде досяжна, коли ми покажемо конкретний образ майбутнього. І от, якщо коротко говорити, то основна моя ідея, вона полягає в тому, що нам необхідно використати революцію, яка сьогодні продовжується, в перетворити цю поки що все одно за формою ліберальну революцію в націоналістичну, перевівши якби її зміст, поєднавши її зміст з її формою.